Український народ з давніх давен любив український фольклор. Це казки, легенди, пісні. Складали це люди і передавали з уст в уста. Переказували події, які відбувалися в своєму селі колись давно. І наші люди це знають. Потім розповідали дітям, онукам, сусідам. Деякі розповіді ніби фантастичні чи міфічні. Одну з таких подій розповіла бабуся своїй онучці. Бабуся народилась в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Це Малиш Гапка Іванівна. Гапці Іванівні розповіла її бабуся. А онука цієї бабусі розповіла мені. Колись не було в селі лікарів, але були такі люди, які лікували людей травами, молитвами, мали якийсь Божий дар. Народжувались у селі дітки не в лікарні, а дома. А в селі була така бабуся, яка могла приймати пологи. Її запрошували всі, і вона допомагала. Називали її Бабуся-повитуха. Одного разу її позвали прийняти роди. Зібралась іти, а їй чоловік говорить: «Спочатку не заходь у хату, а подивись у вікно. І скажеш мені, що ти там побачила, тільки нікому не кажи». Вона підійшла до хати, заглянула у вікно і побачила, що висить повішений хлопець років сімнадцяти. Вона, звичайно, злякалась, але коли зайшла до хати, то не побачила нічого, що бачила, дивлячись у вікно. Породілля розродилась, був хлопчик. Прийшовши додому, все це розповіла бабуся своєму чоловікові. А він, подумавши, сказав, що як йому буде сімнадцять років, то цей хлопчик повіситься. І дійсно, так сталося. Жах. І ще був такий випадок. Цю саму бабусю запросили до породіллі. А чоловік знову попереджає: перш як зайти до хати, подивись у вікно. Що побачиш, не говори нікому.
Заглянувши у вікно, бабуся побачила семирічну дівчинку, яка ніби втопилася. А коли зайшла до хати, то нічого цього не було. Родила жінка дівчинку, все добре. Коли бабуся прийшла додому, чоловік знову запитав, що вона бачила, дивлячись у вікно. Бабуся відповіла: «Я бачила утоплену дівчинку років семи». А чоловік і говорить: як доживе дівчинка, яка щойно родилась, у сім років утопиться. Мучилась, мучилась бабуся і вирішила попередить сім'ю, щоб слідкували за дівчинкою, щоб вона не могла втопитися. Сім'я дуже оберігала дівчинку, на річку не пускала, криницю закривала. Але одного разу трапився такий випадок. Дівчинка гуляла з бабусею, аж раптом насунулась хмара, пішов дощ. Бабуся збирала білизну, а дівчинка бігла до неї, щоб сховатися від дощу. Серед двору стояла полив'яна миска з водою для курей. Дівчинка спіткнулась і впала обличчям у миску. І захлинулася. Життя цієї дівчинки скінчилося. Отже й говорять, що найменовано, від того не вбережешся.